Сьогодні про тебе буде відео і про таких оце, як ти, да.
Всім привіт! Сьогодні у нас захворювання, яке обросло чималим пилом радянської міфології. Тому наступні кілька хвилин давайте поспілкуємось, що це за захворювання сказ, як ним не захворіти і як діяти, якщо вас вкусила домашня або дика тварина. Миш, кіт, миш, кіт, миш. Якщо говорити про актуальність, то сказ – це захворювання 100% летальністю. Тобто, якщо вірус досягнув центральної нервової системи, вас уже ніхто не врятує. Щорічно у світі від неї вмирає 50-60 тисяч чоловік. Якщо говорити про Україну, то за минулий рік було зафіксовано два випадки захворювання на сказ. Найцікавіше те, що причинами їх стали укуси не диких тварин чи безхатьків, а саме домашніх улюбленців. І так як укус вашого домашнього котика або песика – це потенційний ризик захворіти на смертельне захворювання, це тема надзвичайно актуальна. Сказ – це вірус, який вражає центральну нервову систему і, потрапивши у неї, ризик летальності 99,9%. Джерелом вірусу є ссавці, які передають його зі слиною. Це можуть бути дикі тварини, наприклад, вовки чи лисиці, або домашні улюбленці – котики, песики, гризуни і навіть корови чи кози. Більше того, на сказ можуть хворіти навіть птахи, однак заразитись від них ймовірність є хіба що теоретична. Окремої уваги заслуговують кажани, адже у них в слині найвища концентрація цього вірусу. Зараження відбувається при потраплянні інфікованої слини в рану або на слизові оболонки. І чим більше і глибша рана, тим більша ймовірність захворіти. Але про це поговоримо згодом. А поки нагадаю, що в закріпленому коментарі під відео ви можете підтримати авторів даного відео філіжаночкою кави, чим збільшите кількість подібних відеороликів, а також підтримаєте україномовний YouTube. Перед тим, як говорити про симптоми, давайте розберемось, як поводить себе вірус сказу в нашому організмі. Або, як кажуть лікарі, на патогенезі. Отже, потрапивши зі слиною в рану, вірус починає там повільно розмножуватись і повільно по нервовим закінченням рухатись до нашого спинного чи головного мозку, тобто до нашої центральної нервової системи. Оця швидкість руху, вона дуже і дуже мала. Це і пояснює надзвичайно тривалий інкубаційний період, який в середньому триває 2-3 місяці, а може бути і до року. Запам'ятайте цей факт, він нам ще знадобиться. Якщо ми говоримо про місцеві симптоми, то це біль та посмикування в області рани, може бути підвищення температури. Доходячи до центральної нервової системи, ще раз нагадаю, це або спини, або головний мозок, він викликає судоми, галюцинації, світлобоязнь, гіперактивність Та інше. Врешті-решт все це призводить до зупинки серця та дихання, а отже загибелі.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Марс, як твої родичі виживають в дикій природі?
Так як захворювання є невиліковним, то найголовнішим є рання постконтактна профілактика, що полягає у негайній введенні вакцинації або введенні імуноглобуліну, або і того, і іншого в залежності від ситуації. Давайте їх розберемо. Чому одразу після укусу ми вводимо вакцину? Пригадуємо патогенез захворювання. А саме той момент, що вірус повільно рухається до центральної нервової системи, і інкубаційний період триває 2-3 місяці. За цей час на вакцину встигають виробитись антитіла, які знищують вірус і не дають йому рухатися далі. А тепер важливий момент. Оцих знаменитих 40 уколів в живіт, яких бояться більше, ніж померти від сказу, нема. Курс вакцинації від сказу складається з 3-5 ін'єкцій в залежності від клінічної ситуації. Тобто не 40, а 3-5 ін'єкцій. І не в живіт, а в дельтоподібний м'яз. Тобто туди, куди і всі вакцини. Категорично заборонено колоти антирабічну вакцину в сідницю і дітлахам віком до 2 років, якщо є така потреба, вакцина колеться в стегновий м'яз. Так же, як і завжди. Ну, і раз ми говоримо за вакцину, зруйнуємо ще один радянський чи пострадянський міф про неї. Вакцина від сказу не викликає психічних порушень, судом чи світлобоязні. Побічні дії від неї абсолютно такі самі, як від інших вакцин, і зустрічаються з абсолютно такою самою ймовірністю, тобто в окремих випадках раз на 1000, 10, 100 тисяч населення. Станом на сьогодні в Україні є вакцина від сказу Індіраб, і її ефективність коливається десь 96-99%, тобто ввівши її вчасно, правильно по інструкції, ви себе вбережете. Якщо рана розміром більше 5 см, вона глибока аж до м'язів, або знаходиться близько до головного або спинного мозку, наприклад, в області обличчя, шиї чи промежини, або якщо вас вкусила дика тварина або кажан, або вас вкусила тварина з явними ознаками сказу, у такому випадку в стаціонарних умовах вам вводиться і вакцина, і антирабічний імуноглобулін або антирабічна сиворотка.
Останнє – це готові антитіла до сказу, адже часу чекати, поки виробляться власні, у нас немає. Однак і власні антитіла нам потрібні, тому паралельно проводимо вакцинацію. Нагадуємо, що усіх пацієнтів з укусами ми скеровуємо до травматологічного пункту лікарні, де їм надається допомога. Задача нас, як сімейних лікарів, надати першу медичну допомогу, про неї зараз поговоримо. Перше, що варто зробити з укушеною або обслиненою раною, гарно її промивати водою з мильним розчином протягом 15 хвилин. Тобто ми миємо 15 хвилин рану водою з милом. Це варто зробити одразу. Після цього, як ми промили гарно рану, обробляємо її водним розчином йоду. Наприклад, або бетадином, або повідон йодом. Важливо! Укушені рани ведуться відкритим способом, їх не можна зашивати. Тобто ми їх гарно промиваємо, обробляємо вище згаданими антисептиками і скеровуємо таку людину постраждалого до травматологічного пункту, де вже вирішується питання імунопрофілактики та введення глобуліну. Важливо! Укус тварини – це не лише про ризик захворіти на сказ. Дуже часто тварини, особливо дикі або ті, що гуляють на вулиці, в ротовій порожнині можуть мати землю і разом з нею заносити в рану правець. Тому поцікавтесь у свого сімейного лікаря, коли ви востаннє робили щеплення АДПМ, і якщо ви доросла людина і з моменту щеплення цією вакциною пройшло більше 10 років, зробіть її прямо зараз і закрийте це питання. Нагадуємо вам, що правець – це також захворювання з надзвичайним високим ризиком смертності. Тепер, що робити при укусах тварин не варто? Перше – затягувати з наданням медичної допомоги. Друге – відмовлятися від кваліфікованої медичної допомоги.
Ти що, не йди туди, там тобі що хоч щоб 40 уколів в живот дали.
Третє – не намагайтеся мститися тварині. Якщо вас вкусила дика тварина або безхатько, повідомте про цей випадок Держспоживслужбу або відділення Центру контролю профілактики хвороб, якщо це місто, якщо це сільська місцевість, когось з місцевої влади. Веденням пацієнтів після укусів має займатися травматолог. Однак сімейний лікар має орієнтуватися, яка правильна ця тактика ведення. А тому будь-який укус тварини з прокушенням шкіри чи ослиненням – це потенційна небезпека. Неважливо якої, домашньої чи дикої. Навіть укус домашнього улюбленця або глибока подрапина з ослабленням є показом негайно розпочинати вакцинацію, бо потім може бути пізно. Нагадую, що останні летальні випадки в Україні пов'язані саме з домашніми улюбленцями. Ми не спостерігаємо за твариною і не чекаємо, поки вона загине. Тому що загинути тварина може на 8-9 добу, А імуноглобулін, готові антитіла, ефективні виключно перших 7 днів. Повернемось до вакцинації. Отже, після укусу першу дозу вакцини ми отримуємо в цей же день, другу дозу вакцини отримуємо на третю добу і третю дозу на сьому добу. Потім дивимось за твариною. Якщо з твариною протягом 10 діб все ок, і це має підтвердити довідкою ветеринар, ми курс вакцинації припиняємо. Якщо з твариною не ок, продовжуємо його, відповідно, четверту дозу вводимо на 14-ту добу і п'яту дозу на 28-му. Тепер ви зрозуміли, чому курс вакцинації 3-5 доз. Ну і покази щодо негайного введення імуноглобуліну ми переговорили в попередніх абзацах. Тепер вам зрозуміло, чому курс вакцинації 3-5 доз. Щодо показів до негайного введення імуноглобуліну, тобто готових антитіл, ми їх проговорили перед цим. Звичайно, 5 ін'єкцій – це вже не 40, але і їх хотілося би уникнути. Тому давайте поговоримо про неспецифічну профілактику сказу. А саме про правила поводження з тваринами, як дикими, так і свійськими. Перше правило – тварини мають бути щеплені проти сказу. Друге правило – який би ваш домашній улюбленець не був би мімімішний, він все одно звір, і його не потрібно злити чи провокувати. Це потрібно пояснювати вашим дітям, особливо дітям, як себе поводити як з домашніми улюбленцями, і особливо, як поводити себе з безпритульними тваринами. Ну, дивіться, простий приклад. Ви погодували безпритульну тварину, забули помити руки, потерли очі і вже маєте контакт слини з слизовими оболонками. Не провокуйте і не дразніть тварин. Не лишайте дітлахів самих вдома з домашніми улюбленцями. І привчіть дітей не чіпати безпритульних чи диких тварин, чи це милий їжачок, чи симпатичний кажанчик. Окрім того, вакцинація від сказу є планова, тобто не екстрена. За умови, що ви знаходитесь в групі ризику, наприклад, працюєте лісничим, ветеринаром чи у притулку для тварин. Отаке відео у нас вийшло. Сподіваюсь, воно було для вас корисним і ми розвіяли певні міфи про це захворювання. Якщо це так, не соромтесь написати про це в коментарі. Не забуваємо вліпити цьому відео вподобайку. Переходимо за закріпленому коментарі і пригощаємо авторів відео кавою. Всім більше доказової медицини. Па-па!